Так, усім привіт! Хочу сьогодні показати, як зробити подарунок своїми руками. Бюджетний подарунок. Це в нас іде кава в зернах, чай, ягоди годжі і заздалегідь приготовлена квіточка, лілія водяна з гофрованого паперу. Ось вона така йде. Всередині також чай. Основа у нас йде картон гофрований, пінопласт і обтягнути це все гофрованим канцелярським папером. От. Також ленточка, ножниці, гарячий клей. І, в принципі, все, можна приступати до роботи. От. Всередині в основі вирізаний прямокутник, де буде стояти наша кава в зернах. От, ось так. Ми її заставляємо. І вона у нас стоїть, не падає. От. Так, навколо ми ставимо ягоди годжі, ось таким чином. Так, щоб було верх до верху. Звичайно, можна це все по-інакшому зробити, в кого яка фантазія. Верх можна поставити замість кави алкогольний напиток, вино чи коньяк, прикрасити це все штучними квітами і так далі, тому подібне. Ну, це більш такий варіант бюджетний, недорогий, як то кажеться. От. Так, оцей чай, він у нас не буде кріпитися, буде це все тримати у нас атласна лента. От. Ось так поки що виглядає міні, можна так сказати, тортик. От. Наша ленточка. Вибираємо центр. От. І приклеїмо до баночки з одної і другої, щоб трималося. Так. Чекаємо, поки трошки застине. Так. Так, тепер це все діло зав'язуємо.
Щоб було гарненько, симпатично. От. Чай, кава та упаковка сама. Ну, вона більш така стриманих кольорів, темних. Я вирішила зробити такі квіточки світленькі, лілії. Думаю, якраз під таку тематику, мов, якби чай це є виробники Індії, Китаю, ну і так далі, тому подібне. От. Треба добре приклеїти, тому що потім можна збирати всю цю композицію по землі, якщо добре її не прикріпити. От. Ну, звичайно, зав'язуємо на бантик, щоб було дуже гарно. Можна подарувати людині будь-якого віку, яка дуже сильно любить чай, каву, от, квіти. Замість от серединки квіти можна прикріпити цукерку. От. Тут чай дуже легко витягнути, бо він на двосторонньому скотчі прикріплений. І можна в подальшому зберегти цю всю композицію. Тут от в самій цій баночці можна її відкрутити і витягнути чай. От. Так само і тут. Так, у нас вийшов ось такий міні-тортик, можна так сказати. Тепер будемо кріпити наші лілії. От, більше їх треба трошки округлити, тому що вони вже трошки постояли від того, відколи я їх зробила. От. І, звичайно, їх кріпимо на стержневий клей. Так. Одну сюди. Квіти можна ще раз замінити на штучні квіти. От, можна замість чаю в серединці поставити цукерочку. А можна ось такий варіант, як я зробила. Так. Так, треба обов'язково дивитися, як воно буде виглядати, куди його правильно прикріпити. От.
Так, так само і це, що лишилося. Можна також додати бусинки різні, ленточки, фунтики і так далі, тому подібне. Варіантів є дуже багато. Головне, щоб була фантазія, якщо чесно. От у нас получився такий подарунок власними руками. Так що я буду дуже рада, якщо я вам чимось могла допомогти за такий невеликий термін. Ну, звичайно, я це все підготовила заздалегідь, так якби основу, на якій стоїть ця вся композиція, квіточки. Може, в подальшому, як вам сподобається, зроблю майстер-класи. Так що, дякую, що мене подивилися.